Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску анонс матчів однієї шістнадцятої Кубка України. Розглянемо дату та час кожного матчу. Матчі однієї шістнадцятої поділені на два тижня і пройдуть у чотири дня. сімнадцятого вересня відбудуться такі матчі. Металіст Харків прийме Л Н З Черкаси, Чернігів Кривбас Кривий Ріг, Лівий берег Київ Вікторія Суми, Полісся Ставки Шахтар Донецьк, Олександрія Динамо Київ. вісімнадцятого вересня пройдуть такі матчі: Металург Запоріжжя Фенікс Маріуполь, Буковина Чернівці Карпати Львів, Нива Тернопіль Полтава. Далі буде тижнева пауза і двадцять третього вересня Кубок України продовжиться такими матчами. Олімпія Савинці прийме Лісне, Денгофф Денихівка Агробізнес Волочиськ. двадцять четвертого вересня відбудуться такі матчі: Інгулець Петрове Поділля Хмельницький, Агротех Тишківка Чорноморець Одеса, Колос Полонне Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Харків, Локомотив Київ Верес Рівне, Нива Вінниця Гірник Спорт Горішні Плавні, Рух Львів Полісся Житомир. Не пропустіть результати матчів на нашому каналі.